Наявність мощі священномученика Йосафата, антимінців, освячених і підписаних Андреєм Шептицьким та Йосипом Сліпим, їхніх особистих речей створюють в кімнаті музею атмосферу намоленого місця. Тому після екскурсій відвідувачі часто залишаються тут ще на деякий час, щоб скласти свої молитви до Бога. Музей покликаний виконувати релігійну освітню і мистецько-культурну місію. Експозиція музею розміщена у чотирьох кімнатах і складається з таких розділів: світлій пам'яті митрополита Андрея Шептицького, світлій пам'яті патріарха Йосифа Сліпого і два виставкові зали. Перша виставка єпархіального музею відбулась, правда, поза його стінами. Прийняти експозицію за рік перед офіційним її відкриттям погодились працівники музею Михайла Біласа, що у центрі Трускавця. Це сталося у серпні 1995 року. А напередодні відкриття музею, 10 жовтня 1998 року, до Трускавця з'їхалися запрошені на святочну академію богослови, духовенство, науковці. Словом привітання благословив початок роботи урочистої академії тоді ще владика Любомир Гузар, а тепер глава Української греко-католицької церкви. Після привітання тривала наукова сесія, присвячена темам «Хресна дорога Йосифа Сліпого» та визначні постаті Української греко-католицької церкви на шляху буття української нації. А вже наступного дня після архієрейської святочної літургії, яку було відслужено в церкві Святого Миколая, духовенство та гості процесійно прийшли в управління Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Тут за участю великої кількості мешканців та гостей Трускавця відбулося урочисте відкриття та освячення єпархіального музею. Службу Божу відправляли владика Юліан Вороновський, єпископ Самбірсько-Дрогобицький, владика Михаїл Колтун, єпископ Зборівський та владика Іван Маргітич, єпископ-помічник Мукачівської єпархії. Їм співслужила чисельна група священників. У нововідкритому й освяченому музеї першу екскурсію провели доктор Роман Смик, владика Юліан Вороновський і перший директор музею Іван Скибак. Упродовж 10 років змінювалось керівництво цього знаного далеко поза межами міста курорту закладу, але незмінною була і залишається провідна лінія у його діяльності через правдиве інформування людей торувати дорогу до спасіння у вічності. На даний час директором музею працює Тарас Шафран. Щорічно музей відвідує понад 5 тисяч екскурсантів. Для відвідувачів часто організовуються виставки на різну тематику, здебільшого духовну, оскільки в нашому музеї є два дуже гарні виставкові зали.
Серед раритетів нашого єпархіального музею досить вагоме місце займають мощі святого Йосафата Кунцевича, які є перевезені до нашого музею із монастиря, що в Перемишлянах. Йосафат Кунцевич народився 1580 року у місті Володимира Волинському на Поділлі. Це український церковний діяч греко-католицької церкви, архієпископ Полоцький, ревний борець за Берестейську унію. Йосафат Кунцевич – це перший загальнокатолицький український святий. Повністю мощі святого Йосафата Кунцевича зберігаються у соборі святого Петра, що у Римі. В нашому музеї є лише частичка цих мощей. Серед важливих експонатів нашого єпархіального музею ми маємо накидку митрополита Андрея Шептицького, який за переданням він ходив біля 18 років. Справді дуже вражає простота та скромність цієї накидки. Ця накидка є привезена до нашого єпархіального музею із монастиря, що в Перемишлянах. Також дуже важливими експонатами є антимінс, освячений митрополитом Андреєм, пасмо волосся митрополита Андрея і документ, підписаний власноруч митрополитом Андреєм. Це справді важливі оригінальні документи, які є в нашому музеї.
Митрополит Андрей Шептицький народився 1865 року у липні на Яворівщині, що на Львівщині. Вступив на владичний престол митрополита Галицького, архієпископа Львівського і єпископа Кам'янця-Подільського у віці 35 років. Інтронізація відбулася 17 січня 1901 року в архикатедральному соборі Пресвятого Юра, що у Львові. На долю митрополита Андрея Шептицького випав нелегкий історичний період. 7 режимів змінилося за час митрополичого правління митрополита Андрея Шептицького. Зараз на даний час триває процес беатифікації митрополита Андрея Шептицького і, до речі, єврейською громадою України митрополит Шептицький визнаний як праведник світу. У нашому музеї також є копія грамоти Берестейської унії. Це восьма копія у світі. Сам оригінал зберігається в Римі, яка є подарована для нашого музею доктором богослов'я, парохом церкви Святої Анни міста Борислава Романом Васильєвим. Берестейська унія – це об'єднання Греко-православної церкви України та Білорусі з Римо-католицькою церквою за умов підлеглості православних Папі Римському, визнання основних католицьких догматів і збереження православної обрядовості. Унію формально офіційно проголошено на церковному соборі в Бересті 1596 року. В нашому музеї є досить цінний експонат – це тюремна подушка патріарха Йосифа Сліпого, яка передана є до нашого музею із Литовської республіки паном Скиберою, людиною, яка разом була у концентраційних таборах із патріархом Йосифом Сліпим. Цю подушку він передав до Львова, коли Україна вже стала незалежною, а зі Львова покійний історик Орест Мацюк передав цю подушку до Трускавця, оскільки він знав, що тут створюється музей, присвячений патріарху Йосифу Сліпому. Патріарх Йосиф Сліпий – верховний архієпископ, кардинал і митрополит Української греко-католицької церкви 1944 По 1984 рік. Народився на Тернопільщині в лютому 1892 році. Він був науковцем і сповідником віри та міжнародним захисником переслідуваних християн. Після завершення навчання у Львові, Інсбруку, Австрії, Римі й Парижі став професором та ректором Львівської семінарії та Богословської академії з 1928 по 1944 рік. 11 квітня 1945 року радянська влада заарештувала архієпископа Йосифа. Він провів 18 років у сталінських тюрмах, таборах праці та на Сибіру, де здобув ім'я безстрашного свідка віри. Упродовж наступних 20 років патріарх Йосиф намагався активізувати життя Української греко-католицької церкви на Заході. Він заснував Український католицький університет і збудував церкву Святої Софії у Римі. Помер 1984 року. У 1992 році його останки перевезли до Львова, де вони за участю понад мільйона вірних, згідно з його волею, поховані в соборі Святого Юри.